Тварини, як і люди, потребують догляд та профілактичний контроль у стоматолога. Під час профілактичного огляду лікар проводить діагностику, дентальні знімки, інструментальний огляд. Те, що на перший погляд здається тільки нальотом, може бути серйозною проблемою, а не тільки косметологічним дефектом. Ось, наприклад, ми бачимо чисту білу гарну коронку, але коли ми зробили рентген-обстеження, ми побачили вже серйозні зміни, які можуть турбувати нашого пацієнта. Перший візит до стоматолога складається з огляду, санації ротової порожнини, усунення нальоту і відкладень. Далі проводиться рентген ротової порожнини. Якщо виявили проблему, лікар складає план лікування. А також нагадую, чистити щоденно зуби вашому улюбленцю. Починаючи з задніх зубів, знімаємо наліт з верху вниз повністю, переходячи на різці і так само й іншу сторону. Після того, як ми почистили зовнішню, переходимо на внутрішню сторону. Для боротьби з нальотом ми використовуємо спеціальні щітки, пасти і інші доглядові засоби.